З дитинства я нянчила маленьких сусідських дітей. Звідси і моя мрія – стати вчителем в школі. Кожен мій урок починається з питання про самопочуття учнів. Як твої справи? Чи все тебе добре? Це саме те, що має робити кожен вчитель або вчителька. Знаєте, мої діти мене люблять. Вони називають мене прикольною, з класним почуттям гумору. Вони завжди приходять з радісними обличчями на урок і, звичайно, задоволені виходять після. Пам'ятайте, що кожен вчитель може звернутися по допомогу до свого учня, і учень йому допоможе. Тому мені важливо, щоб мої діти бачили в мені вчителя друга. Вчитель не має носити корону, адже він точно такий, як і його учні. Тільки досвіду в нього трошки більше. І цим досвідом потрібно навчитися ділитися з дітьми. Я мрію про STEM-майстерню в своїй школі, адже все, що нас оточує, це STEM. В наш час кожен вчитель має бути гнучким, гнучким до змін, гнучким до викликів, гнучким до обставин, в яких він знаходиться. Саме це дасть необхідний рівень підготовки до дорослого життя.